Навіщо ходити до школи? Скажіть, будь ласка, навіщо ми прийшли до школи? Запитали діти у вчительки. Ну і запитання, дивується вчителька. Заходьте, я маю зустріти інших дітей. Скажи, дзвонику, навіщо ти у школі? Усі ходять до школи. Ви мене почули? Тож ідіть на урок. Скажи, стільцю, навіщо ти у школі? Щоб ви могли сидіти і слухати. Але ми не любимо тільки слухати. Ми любимо розмовляти. Олівці, що ви робите у школі? Розмальовуємо, це наша робота. До роботи! А ми любимо нічого не робити. Скажи, книжко, а ти що робиш у школі? Я тут для того, щоб ви мене читали і дізнавались багато нового. А ми любимо дивитись телевізор. О, ведмедик, а ти чому тут? Я знаходжу в школі нових друзів, із якими весело гратись. А хіба ми в школі не тільки для того, щоб учитись? Гей, дерево, навіщо ти в школі? Щоб рости. Я потрапила сюди маленькою насінинкою, а тепер яке красиве і горде. А ми хочемо залишитись маленькими, прошепотіли діти. Після уроків діти прощаються з учителькою. Ви знаєте, сказала вчителька, сьогодні я цілий день думала про ваше запитання. Мабуть, ми ходимо до школи, щоб ставити питання і шукати на них відповіді. Розкажи, до кого зверталися діти? Поміркуй, що могли б відповісти інші предмети у школі. Розкажи, навіщо тобі ходити до школи?